Добрий вечір всій господі! Ходимо від хати до хати із святою вісткою сповіщати, що Христос ся народив. Чи дозволить ця хата колядникам заколядувати?
Дозволяємо!
Отже, ми свою справу теж починаємо. Слава Богу, добрі люди! З Віфлієму ми ідемо і ступаємо усюди. Вістку радісну несемо. Коли ласка, пустіть в хату, бо далека в нас дорога, хочем вам колядувати і славити Бога. Ой, сивая та й зозулечка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й пооблітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А додому та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У тім саду та й три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Перший терем та й ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Другий терем та й ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Третій терем та й дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць та й пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце та його жінка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки та ясні дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Сьогодні, панове, новина явила, що бачив незвідане диво.
Що за диво нам явилось, чи то може дніє, що за ясність над вертепом так рано зоріє?
То не дні, не зорі, ще далеко день, то вертепі така ясність, мов білий вогень.
Мир вам, браття, мир хороший, світлу вістку вам приношу. Її праведні прийміть і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, народила діва сина, в Вифлеємі, на яскині, в яслах дивних, жито сіє.
Ми йдемо з Калідою, за небесною звіздою, котра нам ся об'явила, прихід Месії звістила.
Ми Месію як на шляху шукали, в Єрусалимі Ірода питали, де наш поводир сповився, де цар народився.
А Ірод, він же лукавий, став дуже цікавий, за всіх питався, ніби з збирався.
Guten Morgen, я до вас, у найкращий для вас час. Все міняю, все купую, а що треба, то продам, бо я маю добрий крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе жито, і тебе жита не потребуємо. Ми нині Месію зустрічаємо його, бо він прийшов не з шутку, а з неба.
Чого й має із Месія? Гой най оре, гой най сіє, гой не вчиться молотити, і до жита все зносити.
Пощо нарід молотити, і де жити камінь бити, а як ні, хапай торбину, і гайда у Палестину.
Вай, вай, жида виганяти їх до крісінької хати. Я політик не веду, я не лаюсь, не краду. Що купує, то за гроші, масло, яйця, сир, калоші. Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки. Ну а жид живий бідака. Бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші. Силу, славу, честь жінок, все віддасть за них жидок. А як женете, то вступлюся, але я ще повернуся.
От ви, кляті, де сховались, ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія, і владика, і надія? Де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо все на чатах, щоби Месію протяти, оцим мечем гострим зі сталі, щоб не йшов він у світ далі.
Що за цінів ти лукавий, знає світ, що ти неправий. Ти за мої статки став бити, то тепер тебе не жити. Кару Божу я силаю, смерть на тебе посилаю.
Я косою всіх стинаю і до вас не забарюся, а тепер, а, ой, а тепер часу не маю, бо за Іродом спішуся.
Ох, як з дядьком летіш, все болить, пече і ріже.
Ви хочете до неба, а вас там давно не треба. Вас небеса приготове, не барітеся, панове. Розвінчать всі ваші спори і Содоми, і Гомори. Всіх кайданках нехай, хто злодійств нехай, бо ви є на люди гідні і для неба не потрібні. Тільки старших не шанують, роблять збитки і пустують, вільну мову зневажають, батьків не поважають. Всіх прийшли гості, я вам
Пропадай же, сатано.
Для тебе це вікно, а ви не лякайтесь, батьків своїх не цурайтесь. І вас Господь не опустить, та до неба всіх допустить. Будете там вічно жити і оголосом хвалити.
Повіншую вам, як жив добренький, хай від вас тече біда усенька. Нивка родить по сто кіп, сто колосків в один сніп. Е, Хай вам родить і овес, на ваш кінь і на ваш пес. А й не бракне молока від корови і бика. Хай розквітне кожен прут, і яйце знесе когут. А за те відчування дайте щось на їх підрання.
Сійся, родися, жито, пшениця, хлібець насущий, всяка пшениця, щоб добро плило в стайні, комори, хліба не бракло у вашому дворі. Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб в дні тривоги стояли люди, серце при серцю, а груди при грудях. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Христос нарождається! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А то перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. З Різдвом Христовим!